У сучасній повітряній війні вирішує не тільки літак, а й те, яку ракету він несе. Одна з найважливіших ракет Заходу – це AIM сто двадцять AMRAAM. Саме вона перетворює F шістнадцять Fighting Falcon на смертельно небезпечного мисливця, який може знищити ціль ще до візуального контакту. Сьогодні ми розберемо, що таке AMRAAM, як вона працює і чому відео її запусків з D V Ds виглядають так вражаюче. AMRAAM – це ракета класу повітря, повітря середньої та великої дальності. Її головна ідея – вразити противника до того, як він зможе відповісти. На відміну від старіших ракет, AMRAAM має власний радар. Це означає принцип «пустив і забув». Пілот запускає ракету і вже за секунди може маневрувати, відходити або атакувати іншу ціль. У сучасному бою це критична перевага. Робота AMRAAM ділиться на три фази. Перша – пуск. Літак передає ракеті дані про ціль, координати, швидкість, курс. Друга – маршова ділянка. Ракета летить на високій швидкості, понад Мах чотири. І отримує корекції по радіоканалу. Третя – фінальна атака. На цьому етапі вмикається активна радіолокаційна головка самонаведення. Ракета самостійно бачить ціль і наводиться на неї. Саме тут пілот уже повністю вільний, ракета працює сама. Часто говорять про дальність у сто п'ятдесят або навіть сто вісімдесят кілометрів. Але важливо розуміти, це не кнопка «вбити у на максимальній дистанції». Реальна ефективність залежить від висоти пуску, швидкості літака, маневрів цілі і протидії засобами РЕБ. Але навіть якщо пуск відбувається з меншої дистанції, AMRAAM дає головне – перший удар. Існує кілька поколінь AMRAAM. AIM сто двадцять I B, перші версії, зараз майже не використовуються. AIM сто двадцять C – компактніша, масова, основа арсеналу НАТО. AIM сто двадцять D – найсучасніша. Більша дальність. Кращий захист від перешкод. Двосторонній обмін даними. Саме версії C і D найчастіше бачимо на F шістнадцять. F шістнадцять може нести від двох до шести AMRAAM залежно від завдання. Типова бойова конфігурація. AMRAAM для далекого бою. Ракети ближнього бою як запасний варіант. Ідея проста. Якщо ворог підійшов близько, значить, щось пішло не так. AMRAAM дозволяє не входити в небезпечну зону, а працювати з дистанції, де противник ще не готовий. Коли ми дивимось відео запусків AMRAAM з D V Ds, це не постановка і не реклама. Це бойові тренування.
Реальні стрільби. Перевірка екіпажів і техніки. Такі відео показують справжній пуск, реальний димовий слід і миттєвий розгін ракети після сходу з пілона. Це один із небагатьох відкритих способів побачити сучасну повітряну війну зблизька. AIM сто двадцять AMRAAM – це не просто ракета. Це ключовий елемент повітряної переваги. Саме вона дозволяє F шістнадцять бити першим, діяти з безпечної дистанції і контролювати небо. І кожен її пуск на відео з D V D – це нагадування, наскільки швидко і жорстко може вирішуватись бій у повітрі.